Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Ракетна атака на Запоріжжя. Близько п'ятнадцятої години росіяни вдарили по місту. Пошкодило багатоповерхівки, будинки у приватному секторі та магазини. Після сімнадцятої вибухи пролунали вдруге. Станом на шосту вечора відомо про трьох загиблих та тринадцятьох поранених. З них четверо у важкому стані. Вночі окупанти атакували Запорізьку область шахедами. Сили П П О збили сім безпілотників. Трьох людей дістали з-під завалів будинку в Оріхові. Будівля не встояла під час російського обстрілу. Двоє жінок від госпіталізації відмовились, а врятований чоловік зараз у лікарні. Загалом за добу росіяни вдарили по Запорізькій області більше чотирьохсот разів. Забули покласти асфальт між Лукашевим та Володимирівським. Таке порушення виявили аудитори після перевірки держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області». Половину траси зробили як треба, а на іншу поклали тільки вирівнюючий шар. Про верхнє покриття забули. Всього знайшли порушень на двадцять шість і два мільйони гривень. З першого вересня цього року українські діти, які через війну живуть у Польщі, повинні будуть обов'язково піти навчатися до місцевих шкіл. Найімовірніше, відповідний закон поляки ухвалять вже незабаром. Дубовка розсипається. Пройшло два роки, як оновили вхідну арку до парку. На ремонт витратили п'ятнадцять мільйонів гривень. З часом запоріжці почали помічати, що вхідна група буквально розсипається. Половину працівників апарату Запорізької облради звільняють. Також без роботи залишаться два з трьох заступників голови ради. Це зекономить більше чотирнадцяти мільйонів гривень, які віддадуть на потреби зе ес у. Коли відновлять повноцінний рух греблею Дніпрогесу? Зараз фахівці шукають рішення, як це зробити швидко та якісно. Найімовірніше, ремонт стартує влітку, а от відновлювати електростанцію поки не планують. Ситуація критична, тож досі триває інвентаризація зруйнованого. У Запоріжжі побував пес Патрон. Хвостатий піротехнік та його господарі презентували дитячий комікс «Пес Патрон та його пригоди». Тепер діти можуть вивчати правила безпеки у цікавій формі і без інтернету. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.